Зацвів бузок духмяно і красиво.
Привіт, малятка! У цей теплий сонячний день запрошую вас на прогулянку поспостерігати за прекрасним кущем. А за яким саме, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Немов дрібнесенькі зірки, в суцвіття зібрані квітки. Весною підемо в гайок, де запашний цвіте. Що, дітки? Так, бузок. Бузок, малятка, це улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі в Україні. Квіти бузку милують очі, наповнюють повітря тонким ароматом. Коли зацвітає бузок, кожен кущ його нагадує величезний букет. Квіти бузку мають найрізноманітніший колір. Всі відтінки веселки. Білий, блакитний, рожевий, бузковий, червоний і ліловий. Найчастіше колір квіточок бузковий або бузково-ліловий. Квіти бузка мають 4 пелюсточки, але можна знайти і більше. Квіти бузку зібрані у суцвіття, довгі китиці, завдовжки 30-50 см. Такі суцвіття нагадують пухнастий хвіст лисиці. Листя у бузку блискуче, темно-зелене, гладеньке. Восени воно опадає на землю, не змінюючи кольору. Навіть взимку під снігом опале листя бузку залишається зеленим, ніби його щойно зірвали з куща. Стовбур та гілки вкриті сірою або темно-сірою гладкою корою, що відшаровується поздовжніми вузькими смужками. Цей кущ формує могутню кореневу систему, добре відростає після обрізки. Це світолюбна і теплолюбна рослина. Витримує легке затінення, морозо та зимостійка, вітростійка.
Кущ бузку заввишки від 2 до 7 метрів. Цвіте бузок у травні та червні. Вважається, що бузок – це символ весни, символ миру, символ перемоги. Дітки, а як ви гадаєте, гілочкам боляче, коли їх ламають? Звісно, боляче. Усю живу природу, квіти і трави, дерева й кущі потрібно берегти і в жодному разі не кривдити. Будемо природі друзями. А тепер глибоко вдихніть і понюхайте цей чудовий аромат. Та насолоджуйтесь красою цвітіння бузку.